Велика бо користь буває чоловікові від науки книжної, бо книги вказують нам і навчають нас, як іти шляхом покаяння. Мудрість і стриманість добуваємо зі слів книжних. Книги подібні рікам, що тамують спрагу цілого світу. Книги – це бездонна глибина. Ми ними в печалі втішаємось, вони узда для тіла і душі. Це мудрість велика. Ці слова із повісті минулих літ, які дійшли до нас із давніх часів і до сьогодні мають вагоме значення. Свідченням цього є відновлення та розбудова бібліотек. Бібліотека Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського також проходить шлях оновлення. Це створення зали електронної інформації, модернізація читальної електронної зали та нове фондосховище. На сьогодні фонд бібліотеки становить понад 500 тисяч одиниць зберігань. Це книги з різних галузей знань – навчальна, наукова, довідково-енциклопедична та художня література. Серед них колекції викладачів університету, факсимільні і мініатюрні видання, унікальні дарунки авторів та видавців, книги з автографами, видання з педагогіки та психології, рідкісні та цінні. З метою ознайомлення користувачів з цими винятковими документами на базі університетської бібліотеки було створено виставкову залу раритетних книг. Найстарішою книгою серед представлених видань є Статут Великого князівства Литовського 1811 року. Це верховний закон, який діяв і на нашій землі аж до кінця 19 століття. Не менш цікавими є видання повного комплекту енциклопедичного словника Брокгауза та Ефрона, історика Іловайського, Давня історія, курс старшого віку, Яна Коменського «Велика дидактика», книга відомого педагога Марії Монтессорі «Дом ребенка», Історія українського народу Єфименка та багато іншої цікавої літератури. Тематика виставкових експозицій у залі змінюється за побажаннями викладачів та студентів. На сьогодні маємо багато вдячних читачів, яким цікаво доторкнутися до історії, ознайомитися не тільки зі змістом книги, але й розглянути її зовні, тому що книги вміли не тільки гарно писати, а ще й цікаво оформлювати. Серед ювілейних книг, у яких ціла історія створення, незвичайним оформленням виділяється велика реформа, присвячена півстолітньому ювілею скасування кріпосного права. Це перше і найбільш відоме із серії розкішних та помпезних видань того часу. Тож на відвідувачів чекають приємні сюрпризи та цікаві історії. Новостворена зала стала однією ще привабливою родзинкою нашого університету. Ми гостинно запрошуємо усіх шанувальників книги завітати у виставкову залу, ознайомитися з її цікавими експозиціями. Виставкову залу представила вам Киричок Людмила Олексіївна, бібліотекар першої категорії відділу навчально-методичної літератури.